Вітаю! Ви на каналі, де ми говоримо про художників, які шокували, надихали і ламали правила. Сьогодні заглибимось у життя Роберта Лісовського. Це український художник-графік, дизайнер і педагог теж.
Так.
Маємо різні матеріали, статті, огляди, хочемо, власне, розібратися, хто він такий, бо ім'я не завжди на слуху, а роботи його бачили майже всі.
О, це точно. От хто знає, наприклад, автора емблеми ОУН «Тризуба з мечем»?
Відома річ.
Або лілейки Пласту, теж дуже характерна. І є навіть припущення про журавля Люфтганзи. В Берліні він виграв конкурс на емблему німецької авіакомпанії «Люфтганза», що існує досі.
Серйозно? Навіть Люфтганза?
Так, є така версія, бо результати цього конкурсу не були закріплені відповідним патентним зобов'язанням із-за громадянства іншої країни. Але відомо, що за ОУН і Пластом стоїть саме Лісовський. Він, по суті, візуально оформив українську еміграцію.
Цікаво. А почнімо з походження. Воно ж у нього не зовсім типове для українського митця того часу.
Народився в Кам'янському у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Так, і родина німецька. Батько – інженер-металург Антін Лісовський, мати Юлія фон Андер. Навчався спочатку в німецькій школі.
То як же він прийшов саме до українського мистецтва, здавалося б?
А шлях був такий. Спочатку Миргородська художньо-промислова школа, там Опанас Сластьон викладав, потім Київ, рисувальна школа Мурашка і е, ключовий етап – це вже Українська державна академія мистецтв.
Ага, та сама створена у сімнадцятому році.
Саме так, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. І вчителі, ну просто гіганти – Георгій Нарбут і Михайло Бойчук.
Ого, Нарбут і Бойчук – це ж абсолютно різні школи, різні стихії.
Абсолютно. Його навіть, здається, Антонович Рудницька називала останнім безпосереднім учнем Нарбута. Уявляєш?
Вражає. І як цей вплив, ну, проявився на початку його кар'єри?
Дуже швидко. Ще студентом у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому він ілюструє перше видання «Сонячних кларнетів Тичини».
О-о!
Та художником-декоратором, наприклад, вистава «Ромео і Джульєтта» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Але потім прийшла радянська влада, і все змінилося. Так, його ж наче арештували?
Так, арештували. Він був у студентській раді академії, ну і, звісно, не сприйняв більшовиків, врятувався втечею.
І це виходить тисяча дев'ятсот двадцятий рік, еміграція.
Саме так. Це стало початком його довгого шляху світом. Спочатку Львів, там він, до речі, одружився.
Зі Стефанією Туркевич, першою українською жінкою-композиторкою.
Так, і там народилася донька Зоя, яка теж стала художницею.
Потім був Берлін, там він закінчував навчання в Академії мистецтв.
А потім Прага – це ж був важливий центр української еміграції.
Дуже важливий. У Празі він вже професор графіки в Українській студії пластичного мистецтва. І от саме там е, з'являються його найвідоміші роботи, ті самі емблеми.
Тризуб з мечем, лілейка.
Так, і треба розуміти, це ж не просто гарні картинки, це були символи, візуальні якори для тисяч українців, розкиданих по світу, ну такий собі інструмент єднання.
Потужно. А далі життя його кидало світом – Італія, Лондон.
В Лондоні він навіть очолював Союз українців Великої Британії. І, кажуть, був період, коли мусив працювати вантажником на цукерковій фабриці, просто щоб вижити.
Важко уявити, митець такого рівня і вантажник.
Такі були часи. Останні роки провів у Женеві, там і помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, але ж попри все він творив.
Що саме, крім символів, бо символи – це, звісно, вершина, але ж.
О, багато всього. Він розробляв проекти державної символіки України для еміграційних структур, шрифти унікальні створював, фірмові знаки, екслібриси, ну тобто графічний дизайн у сучасному розумінні.
І книжкова графіка.
Обов'язково. Оформлював книги, наприклад, збірку Олега Олжича «Вежі», місячник «Визвольний шлях», працював і в прикладному мистецтві, килими для гуцульського мистецтва у Львові, пам'ятник Ольги Басараб на Личакові, акварельні пейзажі теж писав.
Ми згадували Нарбута і Бойчука. От як це поєднувалося в його стилі?
Це, власне, найцікавіше. Від Нарбута оця графічна культура, лінія, деталь, геральдика, від Бойчука – монументальність, лаконізм, звернення до традиції, можливо.
Мм, непросте поєднання.
І він додав до цього ще й, ну, європейський модерн і німецьку школу, де вчився. Тому його роботи такі співмірні, ретельно зроблені, часто з яскравими активними кольорами.
Улас Самчук про нього сказав: «Людина з аристократичною душею і богемською безпорадністю». Здається, влучно.
Дуже влучно. Це передає і його мистецький рівень, і складність життя, і спадщина його – це ж не просто роботи, це візуальна мова цілої діаспори. Тим дивніше, що в Україні про нього довго майже не знали.
На щастя, зараз це змінюється. Вулиці називають його іменем у Кам'янському, Києві, Дніпрі.
Так, це добре.
Отже, підсумуймо. Роберт Лісовський, ну, безперечно, ключова фігура і в мистецтві, і в дизайні двадцятого століття. Учень гігантів, який сам став майстром, творець символів, які досі живі.
І важливий діяч еміграції. Пройшов через арешти, втечу, поневіряння, навіть фізичну працю, але творив, формував візуальний образ України за її межами.
Саме так.
І от думаєш собі, а скільки ще таких митців, чиї роботи ми бачимо, можливо, щодня? Символи, шрифти, дизайн, але імен не знаємо. І як оця культура, створена в еміграції, продовжує на нас впливати, навіть коли ми цього не усвідомлюємо.